Всім привіт! Знову та сама історія, вже знайомий обод. Ось такий моторчик. Знов зламане вісько. Попередньо хтось мені почав допомагати вдома і розібрав двигун. Заздалегідь, хто хоче звернутися до нас, будь ласка, так не робіть, тому що прийдеться потім і додавати запчастини, шукати підходячі і так далі. Не ускладнюйте, будь ласка, працю. Ситуацію врятував магніт. Шпонка на магніті, ушасті шайби, всі причепились. Майже все на місці, але все одно щось мені підказує, що не буває так, щоб все прям залишилося і нічого не загубилось. Зібрали, розплутав скручені дроти, склав те, що є запчастини, і будемо збирати в обратному порядку. Шестерні майже нові, на них багато змазки. Редуктор також змощений. Колеса попрацювало дуже-дуже мало. Закінчив збірку цього мотора. Зробив ізоляцію клеєвим пістолетом, силікончиком. Все виглядає хайно, всі деталі на місці, декілька болтів загублених встановив. Двигун гарно робить, ще побігає.